Всім доброго ранку. Хто ще зараз не спить, хотів зробити таке маленьке оголошення. Я зараз знаходжуся в Львівському обласному наркодиспансері. Сьогодні вночі патрульні поліції міста Львова затримали голову Жовківської районної державної адміністрації і були ознаки алкогольного сп'яніння. Вона відмовилась проходити тест на місці, і тоді ну, якби патрульні прийняли рішення відвести її на її згоду в Львівський обласний наркодиспансер. Сюди вони приїхали, і так як всі прекрасно знають, Львівський обласний наркодиспансер — це є просто-напросто джерело корупції, де можна вирішити все. І фальсифікації. Надія Степанівна, в якої були ознаки сп'яніння, тобто був різкий запах алкоголю, вона не могла цим пальцем попасти в ніс, вона ходила нерівно і так далі. І оця вся ситуація відбулася. І от я вам зараз покажу двох невідомих осіб, які представляють себе лікарями, які взяли в неї аналіз і хотіли сфальсифікувати. Але дякуючи тому, що тут були патрульні поліцейські, свідомі, були громадські активісти, які побачили, що, ну, відбувається така справа, вони сюди приїхали. От і нам просто відстоюють те, щоб було проведено тест. Але вже за першими ознаками є дві людини, які це сфальсифікували. Невідомі людини, які ніхто не знає. Я хочу, щоб вся Україна, весь Львів знала цих двох просто-напросто персони. І щоб ви побачили, наскільки цинічно вони себе поводять, що їм плювати на все, що відбувається в країні. Проти таких, як вони, ми стояли на Майдані, а вони тут сиділи і сидять далі. От я хочу звернутися до Олега Михайловича Синютки, до всіх керівників, які є в Міністерстві охорони здоров'я, щоб ви побачили, хто працює тут. От оця от старша жіночка, яка нічого не знає, нічого не робила і взагалі не в курсі, що вона тут робить. А оця пані, яка закриває своє лице, взагалі не каже, що вона тут робить. Вона не має ніяких документів при собі. На вимогу працівників поліції представитись вона відмовляється. Але я вам хочу сказати, що ще до Майдану ми проти оцієї пані боролись, бо тому що вона фальсифікувала аналізи. Ми під час Майдану проти неї боролись, і ми після Майдану проти неї боремося. Її безпосередній керівник, ну і цієї пані так само, як Андріан?
Кабанчик Мирослава Орестівна.
Кабанчик Мирослава Орестівна, яка їздить на дуже дорогому автомобілі, а ці люди для неї збирають отут гроші. Оці от працівники поліції.
в мене за спиною, це правильні люди, яких я дуже поважаю, які затримують кожен божий день, сюди привозять людей, які сіли за кермо в стані алкогольного сп'яніння. Людини, от вони їх просто-напросто роблять тверезими. От бачите. І вони нічого не знають, вони не знають, що тут відбувається. Та, в холодильнику в працівників знаходиться алкоголь. Я хотів сказати, що разом з аналізами знаходяться спиртні напої наполовину розпиті. Там ще салати якісь стоять. От, я вам хотів би показати от аналізи, які здала Надія Степанівна Щур. От, оця пані щось туди підлила, і вона тепер каже, що нічого нема. От, люди, розсудіть мене правильно. От ви можете задати цим двом людям будь-яке запитання. От, будь ласка. Та не вони. Я що хочу сказати? Ми проти них стояли, проти таких людей, щоб їх не було в нашій країні.
Люди пишуть, жаль, що патрульні не пристали.
Дуже шкода, що ми їх не вигнали з країни. Вони відмазують злочинців, які можуть створити таку небезпеку на дорозі, після якої в сім'ях просто-напросто днями стоїть плач, бо тому що люди втрачають близьких. А ці всі люди роблять їх невинними. Отак і...
Пляшка горілки є.
А, ну, в холодильнику пляшка горілки. Тому я ще раз сказав, що не цього разу. Хай сюди їдуть всі, кому хочуть. Не знаю, починаючи від Порошенка, закінчуючи їхнім безпосереднім керівником. Я тут буду сидіти до того часу, поки я не доб'юсь реально правди, поки ці аналізи не проведуть, поки Надія Степанівна Щур, яка сьогодні сіла п'яна за кермо, бо тому що вона святкувала корпоратив разом зі своїми підлеглими, вона сіла за автомобіль «Шевроле Авео» і їхала по дорозі. Її знову ж кажу, зупинили патрульні. Якщо ти така правильна, ну пройди всі тести, докажи, що ти твереза. Людина ледве стояла на ногах. Всі ці відеоматеріали, я думаю, що ви скоро побачите в інтернеті і ви зрозумієте. Хто є у Львові, приїдьте сюди. Подивіться людям в очі, атошники, активісти, хто був на Майдані. От проти них ми стояли, а вони тут далі залишились. От одна людина і друга людина. Тут є Андріан Колобов, поліцейські, вони чекають своєї роботи, вони хочуть, щоб довелась справа до кінця. Чого ви ховаєте лице? Покажіть це. Ви ж за правду. Не хочете показати лице? Соромно.
Тому отак буде завжди. Я буду сьогодні виходити звідси. Можливо, я тут зустріну Новий рік, поки ці люди реально просто-напросто не доведуть ту справу, яку мали довести. Але саме краще, що може бути, хай йдуть просто-напросто звідси. Ну, вони ніхто, вони їх не звати, не представляються, ну, не знати, як ця пані звати, який вона лікар, що вона тут робить. Вона нічого не хоче надавати. На вимогу навіть не мою, як народного депутата, а на вимогу правоохоронних органів. Я вже написав дві заяви. В одній, до речі, ця людина є в стані алкогольного сп'яніння, ну, напевно, вона вже протверезіла, тому що в неї було, ну, якби, було чутно запах спиртного. Це перша заява. Друга заява, те, що вони займаються тут просто-напросто шахрайством. Тому що, ну, ніхто не розуміє, що це за люди. Але якщо ще раз буду казати, ці люди, от вам поясню, які ховаються, вони просто-напросто все роблять для того, щоб Щур Надія Степанівна, голова Жовківської районної державної адміністрації, яка сьогодні п'яна сіла за кермо, щоб їй це зійшло з рук. От прошу, подивіться. Сусіди, близькі люди, хто знає, напишіть, напишіть, от що ви думаєте.
За Гладюка.
Я ще Андріану на секунду. Андріан, давай тебе ще на секунду, розкажи за Гладюка.
Ну, саме прізвище цієї лікарки було вказано в довідці, яку отримав Микола Гладюк, якого патрульні зловили на підпитку, і суд підтвердив, що він був в стані алкогольного сп'яніння. Саме ця людина видавала, ну, підписувала, її підпис стояв на довідці, яку вона давала, що ця людина твереза. Саме ця людина, на мою думку, фальсифікувала цю довідку.
Тому я буду виходити ще звідси онлайн, і я хочу, щоб тут була просто-напросто запанувала справедливість. Тут прийшли якісь персони, я зараз вияснимо, що це.